Я думаю, що це передусім уміння е, жити, не чекаючи розв'язання глобальних світових проблем. Мені здається, що ми не вміємо жити. Ми все завжди чекали світлого комуністичного майбутнього. Тепер ще чекаємо світлого капіталістичного майбутнього. А кожен вкладає ще якісь свої ці е, сенси в ті всякі інші рубежі. Треба навчитися знати, що життя, як кажуть, дається один раз. І дійсно жити це життя так, щоб це було і людям добре, і самому собі. І це вмів робити Сковорода. Він весь був ворогом утопізму, весь був ворогом ідеї, що тільки щастя тоді можливо, коли прийде якесь друге пришестя. Чи це буде пришестя Христове, чи це пришестя якоїсь соціально-економічної формації. Ось це і є той основний порок, який нам заважає бачити всю цю несказанну красу нашої землі. І тоді ми можемо бути певні в тому, що і дітям нашим буде житись на світі, коли ми самі будемо вміти і, і, і прожити це життя. Оце і все.
Дякую. Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, як філософа, більш важливо? Свобода щось робити або ж свобода чогось не робити?
Ага. Це колись була така книжечка Юрія Давидова, яка справила на нас, на наше покоління, велике враження в шістдесятих роках, яка починалася із того, з старої притчі, що людина все життя чекала свободи, свободи від. І от коли прийшла ця свобода, виявилося, що вона з'їла колись змію, і та змія з неї все всередині виїла. І коли прийшла свобода від, то ця людина вже не знала свобода для чого. І е, оце найстрашніше, е, тому що е, коли ми згадуємо, згадуємо ці е, Блоковські дванадцять, що ко всьому готові, нічому не жаль, і ми пройшли цими порожніми очима, дивлячись на світ сімдесят років, це була свобода від якась, але вона була абсолютно для порожніх душ, і тому вона виявилася і рабством, і в тому, і в другому відношенні. Тому е, це просто речі одна від одної невіддільні, хоча це різні речі. Має бути свобода від гніту зовнішнього, але вона тільки тоді має сенс, коли ми маємо щось всередині, в душі, для чого ми це будемо реалізовувати. Ну, а які ці прості цінності? Вони, вони дуже прості. Ці прості елементарні речі, які ми мусимо зробити для, мені такі прості, що мені соромно навіть. Це, це, це кожен елементарні ці речі, кожен з нас знає.
Гаразд, дякую вам.
Дякую.